Ну що, отримав нову сушарку, пора йти по мухоморчики. Років вісім-десять тому почався сильний ажіотаж стосовно мухоморів червоних і мухоморів пантерних в тому числі. Ще тоді я почав вникати і цікавився червоним мухомором для себе, цікавився, чи дійсно він має такі цілющі властивості і як я можу примінити його для себе. Та скільки б я інформації не узнавав стосовно червоного мухомора, все ж таки, поки я сам не спробував червоного мухомора, я не знав, що з ним робити і що про нього дійсно розказувати. Цікаво то, що я робив багато відео, обзорів на ті самі і червоні мухомори, і на пантерні мухомори, про яких інформацію ще п'ять років назад можна було узнати дуже зжато і не завжди правдиво. Більшість із вас, ті, хто зараз дивиться це відео, процентів дев'яносто знали, що червоний мухомор – це отруйний гриб. І я вважаю, що він все ж таки таким і являється. Просто те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Особисто я почав користуватися червоним мухомором, коли в мене було сильне безсоння. Але це був основний тригер, чому я, власне, сам почав користуватися ним. Я дуже багато знав інформації, я боявся ним почати користуватися, бо це все ж таки вважався по науці отруйний гриб. А тут на тобі, він може щось виліковувати. У період пізньої осені, початку зими, в мене були проблеми зі сном. Я міг ночами не спати, вдень хочеться спати, а в ніч я гуляю. Мені і валеріана не допомагала, я навіть лягав під капельниці, щоб мені стало краще. Але мені реально допоміг тільки червоний мухомор. Дозований, а в акуратній пропорції я користувався мухомором на протязі трьох місяців безперервно. І я почав спати тоді як дитя. Як можна було розкручувати отруйний гриб в інтернеті, коли він сто років вважався отруйним? І в всіх літературах про нього розказували, що він отруйний, не смертельно, але отруйний. І тим не менше останні роки люди масово почали користуватися ним. Куплять, збирати для себе. Але все ж таки суспільство поділилося на тих, хто користується червоним мухомором і хто не користується. Вже немає такого, що ходиш по лісу, збираєш червоні мухомори, а на тебе дивляться і кажуть, що викинь їх.
А отож ви насобирали нехороших.
Збирати. Оце не хороші?
Ні.
Раніше, коли я казав, що мухомор червоний може бути лікувальним, мені крутили пальцем біля скроні і казали, що я дуже дивний. А зараз, коли я кажу, що мухомор червоний може бути отруйним, мені знову те саме кажуть, який він отруйний? Він же лікувальний.
Зараз інтернет поділився на тих, хто вірять у червоний мухомор і хто не вірить. І лайки, сперечання між людьми не закінчуються. Хтось користується червоним мухомором, хтось не користується. Але люди все більше і більше узнають правди, люди цікавляться цим. І саме більше, саме гірше, що є дуже багато людей, яким цікаво просто спробувати новий наркотик, нові відчуття. Так, а такі малесенькі, ще зовсім даже хороші. Я вже досить довго спілкуюся з людьми, які користуються мухоморами. У мене є величезна переписка, свідчення тих людей, які користуються мухомором. Є негативні випадки, є і позитивних, само собою, більше. Із позитивних люди беруть настоянки, сухі мухомори. Взагалі, в основному сухі мухомори беруться для того, щоб працювати із мозком. Настоянки беруться для того, щоб працювати із тілом. Артрози, артрити – це все лікує мухомор. Деякі люди навіть брали настоянку і розказували, що вони лікувалися від онкології з допомогою настоянки з мухомором. І свідчень за це дуже багато. Стосовно психосоматики, лікування мухоморами від нервозів, стресів і так далі. Це все я сам теж проходив. Але є і негативні моменти. Негативні моменти заключаються в тому, що все ж таки червоний мухомор, пантерний мухомор – це все ж таки отруйні гриби. І якщо перевищити дозу, не треба говорити про чотири кілограми, про п'ять кілограмів тих самих грибів. Більшість людей реагує навіть на дві-чотири шапочки мухомора. Після цього такі глюки виходять у людей.
Прикольно, да?
Я знаю мінімум п'ятеро людей, які пронехтували токсичністю червоного мухомора, наїлися або напилися їх вдоволь, а потім вони мені розказували, які мультики їм приходили наяву.
Из петли так выходишь, кричи «А».
І так, перше свідчення. Мухомор мене повів туди, де я зустрівся зі своїми предками і з тими людьми, яких я і не знав. Само собою, ці люди були вже мертві, вони мені показали мої родові проблеми. Я проснувся весь мокрий, обіцяний і побитий, бо мене усмиряли мої друзі. Так собі, да? Друге свідчення. Тоді я ще працював у райвідділку свого міста. Якось нас викликали на виклик у квартиру, де проживав молодий юнак із бабусею. Бабуся була тоді в лікарні, а юнак чогось обдовбався і кричав з вікна, що зараз випаде. А пізніше експертиза у лікарні сказала, що він об'ївся мухоморів. Це були його власні свідчення. А поведінка в нього була така, наче він був під солями.
Солі і мухомори, ну, от прикиньте.
Вы думаете, это наркотик? Это, блядь, не кайф никакой.
Звісно, свідчити можуть, що хочеш, але тим не менше, не варто недооцінювати силу червоного мухомора. Але красоту його, його тендітність треба. Ще чотири-п'ять років тому дуже важко було знайти якісь свідчення в інтернеті, щоб хтось хайпував на цьому. Да, були ті, хто їли, але не було тих, хто розказували, як же побувати в тріпові мухоморному. Є багато блогерів, які на цьому акцентують і на цьому ловлять хайп. Не буду казати хто, ті, хто цим цікавиться, знають. Але більшість із них кажуть, що вловити мухоморний тріп – це ще те задоволення в кавичках. Ті, хто ловлять тріп від червоного або від пантерного мухомора, всі як один кажуть, що краще померти, ніж іще раз це пережити.
Кто там один раз побывал, туда потом только такие опытные психонавты, блядь, фанатики типа меня туда второй раз заныривают.
В середньому достатньо лише пів шапочки червоного мухомора для того, щоб вже отримати якийсь ефект. Це буде, скажімо, легеньке сп'яніння від дії мухомору. І це вже будуть якісь ефекти. Ти не будеш бачити мультики, ти не будеш бігати як переляканий по лісу, і з тебе буде текти слина і так далі. Але тим не менше, цей ефект ти вже відчуєш. Якщо вже з'їсти шапочку дві, то твоя свідомість переходить в іншу реальність. Одні розказують, що бачать духи, другі розказують, що бачать своїх предків, а треті кажуть, що бачать духа грибів. Більшість із тих людей, хто проходять через цей тріп, просто лякаються. Наскільки лякаються, що можуть посивіти.
Наркоманам вообще не рекомендую туда заныривать.
А ті, хто розуміють, на що вони йдуть, зачасту можуть дійсно опрацьовувати те, що покажуть їм духи цих грибів. Вплив грибів на мозок людини – це не дуже важка річ. Як я вже казав, буквально одна шапочка червоного мухомора може вплинути на вашу свідомість і вплинути так, що ви не зможете себе контролювати. І в погоні за цим впливом іззовні ганяються люди. І знаєте, мені дивно дуже чути, коли мені кажуть, що мухомор – це не наркотик, не треба накручувати людей. Та мені колись те саме казали і за коноплю, що це не наркотик.
То все ж таки конопля – це наркотик. Да, конопля використовується в лікувальних цілях, мухомор використовується в лікувальних цілях, псилоциба використовується в лікувальних цілях, але тим не менше, в лікувальних цілях використовують лікарі, психотерапевти і так далі. Ми не маємо права і не маємо змоги використовувати це самостійно, якщо в нас немає чіткої грані, якщо в нас немає самовитримки. Я зараз веду до того, що використання будь-яких речовин, будь-яких психотропів має бути оправданим. Якщо це для лікування і ти можеш нормувати, дозувати, то які можуть бути питання? А якщо це не оправдано, просто щоб попробувати, кайфануть, то я, чесно кажучи, не дуже це розумію. Так, цікавість є у нас усіх, поки молодші, все хочеться спробувати, і в тому числі мухомори. І да, мухомор спробувати, якщо не перевищить сильно дозу, то це буде такий легенька прогулянка по лісу. Якщо ж його переїсти, то ваша свідомість може змінитися назавжди. Як би там не було, токсичний мухомор чи не токсичний, все одно ті, хто пробують мухомор, безповоротньо стають іншими людьми. Мухомор може змінити вашу свідомість, змінити ваше ставлення до життя. Мухомор показує такі речі і наскільки заспокоює душу, психоемоційний стан, що вам не захочеться повертатися до того стану, який у вас був раніше. Але останнім часом я вибудував таку теорію, що все ж таки це ми хочемо, прагнемо стати іншими. Ми хочемо помінятися, а мухомор нам тільки допомагає в цьому. Дає направлення, дає курс, а ми самі регулюємо своєю свідомістю і своїми бажаннями. Головний посил цього випуску в тому, що ми самостійні, ми маємо самі вирішувати за себе, ми маємо самі контролювати свої думки. Якщо ми цього не можемо робити, ми можемо поки що, поки не заборонили законом, використовувати червоний мухомор і так далі. Те, що не заборонено законом. Да, дійсно, червоний мухомор може налаштувати вас так, якщо правильно використовувати, щоб ви могли контролювати себе, контролювати свої дії, заспокоїтися в кінці кінців, покращити сон, але своїм життям маєте управляти тільки ви. Дуже часто до мене звертаються: продай мені мухоморів. Я питаю, для чого? Мені кажуть, для того, щоб попробувати, мені цікаво. Якщо попробувати мені цікаво, мені не цікаво продавати таким людям. Через таке бажання попробувати, покайфувати, навіть кажучи людям, не вживай дуже багато, люди вживають і тоді Трапляються з ними різні ексцеси. І саме через ці ексцеси пізніше можуть заборонити продаж і збір червоного мухомора. Доходить інформація, що готується законопроект про заборону розповсюдження і збір червоного мухомора. Готуємося до цього. Один неправильний випадок із червоним мухомором, і ця лавочка може закритися. Само собою, якщо нормально мікродозить, чи робить настоянки, по капельки вживати, червоний мухомор вам допоможе. Він не зробить вас супергероєм, але він заспокоїть вас. Він зробить ваші думки більш спрямованішими. І зараз багато стали заготовлювати червоні мухомори, сушити їх. Але це не факт, що ви висушите їх правильно. Саме головний критерій до висушування червоного мухомора – це сушити при температурі не більше сорока-сорока двох градусів. Інакше властивості червоного мухомора чи пантерного зіпсуються. І останнє на сьогодні. Мікродозинг. Найкраще купляють, само собою, в капсулах, але в капсулах може бути підробка. Якщо самі собі насушили чи у когось купили, для першого разу бажано використовувати шматочок не більше з ноготь. Тоді вам нічого не буде. Якщо з вами нічого не відбувається, можна пробувати далі. Підвищувати дозу до четвертини цього гриба. Можливо, більше запитань залишилося, чим відповідей із цієї передачі. Можливо, я не зовсім вніс ясності, але саме головне, я обозначив те, що червоний мухомор не має бути наркотиком. Червоний мухомор має стати лікарем, особистим лікарем для тих, кому він потрібен. Не більше того. Це не наркотик. Тепер звернення до тих, хто готовий за мухомор відкрутити голову і написати пару неприємних коментів. Не треба забувати про те, що певний відсоток людей зовсім погано реагує на мускарин, якого там трошки, і іботенову кислоту, яка знаходиться у червоному мухоморі. Певний відсоток людей реагує дуже погано на іботенову кислоту, яка викликає у людей блювоту, тошноту.
Так, для того, щоб червоний мухомор став смертельно отруйним, треба його з'їсти не менше трьох-чотирьох кілограмів на середньостатистичну людину. Це вам пощастило, що ви можете з'їдати його багато і вам за це нічого не буде, але більшості людей буде. Для звичайної людини з'їсти чотири-п'ять шапочок червоного мухомора – це втратити свідомість, не контролювати себе. Від чого людина може померти не від токсичності самого мухомора, а від того, що людина не контролює себе і може стати жертвою нещасного випадку. Тому не треба розказувати, що червоний мухомор не смертельно отруйний гриб. Його токсичність не вбиває, вбиває його спроможність відключити наш мозок і загинути від нещасного випадку. Тож бережіть себе від дурощів, бережіть себе від отруйних речовин, від токсичних речовин, від психоделіків. Але якщо вже взялися за це, то майте відповідальність перед тими, хто знаходиться біля вас. Так, червоний мухомор дуже корисний, але і з ним теж треба дуже акуратно. Вживайте на здоров'я і бережіть себе. Всім пока.